І розпочнемо з заходів, які відбулися у місті Золочів.
Зокрема, тут дякували військовослужбовцям, які боронять наш спокій. Увага на екран.
У день головного державного свята країни у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора зібралися поціновувачі української пісні та слова, які підтримують звичаї та традиції рідного краю. Сьогодні ми у Золочеві на патріотичному концерті, присвяченому Дню Незалежності України. Яким він буде? Давайте подивимося. До патріотичного дійства, присвяченого Дню Незалежності України, долучився Національний природний парк «Північне Поділля» спільно з молодіжним центром «Підйом». Молодіжний центр активно займається неформальною освітою на території міста Золочева та територіальної громади. Очільниця центру розповіла про особливості його роботи. Центр для молоді був відкритий ще четвертого січня, але свою діяльність його працівники проводять з тридцятого червня.
Національний природний парк «Північне Поділля» разом із молодіжним центром «Підйом» сьогодні долучились до проведення урочистостей з нагоди відзначення Дня Незалежності.
Секретар Золочівської міської ради Олег Сидорович розповів про відомих постатей в історії України.
В цей день ми і кожна нація згадує тих людей, завдяки яким оця незалежність і відбулася.
Музичні хвилини у цей святковий день подарував глядачам фольклорний колектив «Мереживо» Народного дому села Ушня Золочівської громади, виконавши прекрасні українські народні пісні. Пісню про Україну виконав талановитий Павло Онофрюк спільно з народним танцювальним колективом «Первоцвіт». Протягом місяця працівники молодіжного центру залучають близько тисячі нових учасників, а це від дванадцяти до тридцяти п'яти років.
Є команда молодіжного центру, складена з двох людей. У нас є п'ять людей-волонтерів, плюс ми залучаємо громадську організацію «Жінки об'єднані війною», вони дуже активні. І е, ну, за місяць ми залучаємо більше ніж тисячу молодих людей до молодіжного центру.
В урочистому концерті «Нескорена нація Україна» взяли участь талановиті жителі громади та міста Золочів. Під час святкового дійства дев'ять кращих військовослужбовців отримали заслужені нагороди від навчального центру імені Василя Вишиваного Національної гвардії України.
Орест Кавецький, голова Золочівської районної ради, наголосив на важливості пам'яті історії нашої країни.
І бажаю, що ми наступний раз, коли ми тут зберемося, у нас вже буде мир, у нас вже буде перемога, у нас будуть великі здобутки.
Згідно рішення районної ради, дипломами почесного громадянина Золочівського району, нагрудними знаками почесний громадянин Золочівського району посмертно відзначено родини Василя Микитюка, Василя Нечвида та Ігоря Криськіва.
Оплески, будь ласка, голосно.
Переселенка з Херсонщини з міста Скадовськ Надія Твердохліб розповіла про роботу громадської організації, яка діє на території Золочівського району та розташована у молодіжному центрі «Підйом». Представники громадської організації привітно та креативно працюють з дітьми, молоддю та дорослим населенням, а також з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ми працюємо як із молодими людьми, так і з дітьми, так і з дорослими людьми із числа внутрішньопереміщених осіб. Наш, наша громадська організація розташована тут в молодіжному центрі. Ми проводимо різні активності, зустрічі, інформаційні сесії, діяльності такі з дітками, майстер-класи, виїзди в нас десь на природу, ну, різ, багато чого різного. От, навчаємося, зустрічаємося із керівниками інших організацій, структур.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».